Відеоінструкція на тему, як сформувати форму МОЗ номером 027, виписка із медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого. Розглянемо на прикладі госпіталізації. Для того, щоб сформувати відповідну форму, нам треба знайти госпіталізацію потрібного пацієнта. Після цього треба натиснути на три крапочки у стовпчику дії та обрати варіант «Друк». Далі треба обрати потрібну форму 027. Натискаємо на відповідне поле вибору і обираємо 027 форму. Дані про пацієнта та про епізод заповнюються автоматично. Після цього натискаємо «Друк» та потрапляємо на форму передзаповнення даних. Тут є можливість застосувати шаблон. Якщо шаблону немає, тоді відповідно заповнюємо дану форму вручну. Епізод підтягнувся, далі є можливість налаштування назви закладу охорони здоров'я, є три варіанти. Далі є можливість зазначити заклад, в який надається виписка, якщо це перевод в інший ЗОЗ. Далі йде передзаповнення даних форми. Є три варіанти: або з епікризу, якщо попередньо створений епікриз, з виписки, мається на увазі взаємодії, або з усіх записів. Залишаємо варіант з усіх записів, так як ми окремо створюємо документ. Та натискаємо кнопку «Передзаповнити». Далі трішки нижче в нас є відповідні вкладинки, такі як діагностичні звіти, процедури, послуги, діагнози та розділ «Короткий анамнез». Система питає, які саме, наприклад, діагностичні звіти ми хочемо виводити на форму. Якщо треба вивести всі, тоді ми їх залишаємо. Якщо треба видалити якийсь діагностичний звіт, тоді з правого боку натискаємо на кошик. Якщо треба роздрукувати, є відповідний значок, або скопіювати. Далі переходимо у вкладинку «Процедури» і додаємо необхідні процедури. В рамках даної госпіталізації даного епізоду їх дві, і ось таким чином я їх додаю. Далі послуг. Додаткових послуг в мене немає. Далі розділ «Діагноз», основний діагноз, він підтягнувся. Далі розділ «Короткий анамнез». Тобто в рамках даної госпіталізації в мене створено два документа. Це первинний огляд та щоденник.
Мені на форму треба вивести інформацію тільки з первинного огляду. З щоденника мені не потрібно виносити інформацію. Тоді я щоденник звідси прибираю на кошик. Рухаємося далі, гортаємо вниз. Далі в нас шостий пункт – повний діагноз. В нас тут є в рамках системи відповідне налаштування. За замовчуванням стоїть параметр «Виводити діагноз по МКХ-10». Одразу з коментарем. Тобто, якщо в коментарях ви зазначаєте клінічний розширений діагноз, то він так само буде винесений на форму. Але є можливість, наприклад, виводити тільки розширений діагноз, або ви можете поставити відповідний чекбокс для того, щоб внести опис діагнозів вручну. Ви можете вже передзаповнити обраними діагнозами з таблиці. Я натискаю, в мене діагноз згідно класифікатору вже підтягнувся. І далі я ставлю курсор і можу дописати розширений діагноз. Далі, сьомий пункт. Короткий анамнез, діагностичні дослідження, перебіг хвороби, проведене лікування, стан при направленні, при виписці. Так само система питає, з яких розділів треба тягнути інформацію. За замовчуванням в нас відмічені наступні розділи. Це послуги, процедури, діагностичні звіти, короткий анамнез та медичні висновки. Послуги, процедури, діагностичні звіти і так виводяться окремо, тому є сенс їх прибрати. Можна залишити короткий анамнез, це буде наш документ ось тут, який налаштований короткий анамнез. В даному випадку це первинний огляд. Та, наприклад, вивести інформацію про лікарняні. Для того, щоб дана інформація передзаповнилась, треба натиснути кнопку «Передзаповнити». І ми бачимо, що ось тут первинний огляд підтягнувся, ми можемо поприбирати ту інформацію, яка нам не потрібна, тобто так само максимальні у вас можливості на редагування, щось прибрати, щось додати. Наприклад, план лікування він винесений окремо, це можна поприбирати. Далі, проведене лікування. Якщо в рамках даної госпіталізації створений листок призначення, тобто локальний план лікування, тоді вам треба поставити відповідний чекбокс відповідно до призначень плану лікування та обрати цей план. Ось він підтягнувся. Далі налаштування вигляду результатів обстежень, тобто за замовчуванням відмітка активна виводити аналізи та результати обстежень у вигляді таблиці.
Далі в нас пункт лікувальні і трудові рекомендації. Система пропонує два варіанти внесення інформації або без шаблону, тобто ми можемо поставити курсор і розписати ту інформацію, яка необхідна. Або ми можемо, наприклад, скопіювати інформацію з зовнішніх джерел, сюди співставити. Або є можливість застосувати шаблон. Тобто ми натискаємо за шаблоном, ми можемо обрати існуючий документ, який створений в рамках цієї госпіталізації, або створити новий документ. Я натискаю «Додати документ», і якщо в мене є відповідний шаблон на лікувальні і трудові рекомендації, я його можу застосувати, і тоді дана інформація сюди буде співставлена, для того, щоб кожен раз не вносити дану інформацію. Далі є можливість зазначити потрібних співробітників, які будуть виведені на форму. Це завідувач відділення, якщо треба, можна одразу знайти відповідного лікаря, або якщо нам не треба виводити інформацію про завідувача, така сама історія, заступник медичного директора, медичний директор, ми можемо поприбирати відповідні чекбокси. Лікуючий лікар буде підтягнутий автоматично. Далі дата заповнення, і після цього в нас є можливість або вивантажити дану форму в PDF формат, або у Word формат. Я натискаю, наприклад, в PDF, в мене відкривається дана форма, і вся інформація в мене заповнена.